Реабілітація людей з інвалідністю дуже важлива. І ми бачимо прекрасну роботу Кременчуцького осередку ВО СОІУ, який реабілітує діток із найтяжчими формами ураження. А не можна далі сказати, наскільки це важливо також для всіх інших людей, особливо враховуючи наш теперішній військовий стан. Цьому потребують дуже-дуже багато людей з інвалідністю. Тому це має бути достойно оцінено на державному рівні.
Ну, встаньте, мами, які робили. Ну встаньте, не стісняйтесь. От. Вона. От. Ну і подяка вам від нашої організації. І тут ще ми з великою радістю будемо приїжджати до вас. Думаємо, що ви до Кременчука приїдете.
З задоволенням.
От, обов'язково. Да. І
Я вам розказувала, з задоволенням.
так що дуже вдячні вам, спасибі велике, творчої вам наснаги. От ми теж маленький ляльковий театр. От, вже дві українські казки поставлені, а зараз працюємо над литовською «Три сестри». І вам Алітус, театр в Алітусі, передає вітання. Ви колись були у них на фестивалі, якщо пам'ятаєте, і в Алітусі були. Да. І пані Лорета передає вітання, і вона нам зробила кукли, ляльки для цього спектаклю. Кременчуцький міський осередок Всеукраїнської організації «Союз осіб з інвалідністю України» приділяє особливу важливість, так важливе, увагу важливу для творчої, до культурної реабілітації наших, особливо дітей з інвалідністю. У нас є свій ляльковий театр «Оселя добра і радості», у нас є гуртки різноманітні. Сьогодні ми прибули до нашого Полтавського академічного обласного театру ляльок. Для чого це робиться? Це робиться для того, щоб діти могли навчитися працювати, до речі, в цьому театрі кукол. Ми їх реабілітуємо через цю роботу, бо дитина, вона через ляльку передає свої емоції. Це не художня самодіяльність, це реабілітація, практична реабілітація, тому що дитина намагається передати свої емоції, передати свої думки. Навіть ті діти, які погано говорять, починають говорити потрошку. Це ми бачимо на наших дітях. І тому сьогодні ми в Полтавському ляльковому театрі Вчимося. А влітку ми плануємо поїхати до міста побратима Кременчука, міста Алітус у Литві, де у нас дружній колектив Алітуського театру ляльок, академічного також театру. А до речі, пані директорка театру і видатна литовська куклярка пані Лорета Скубієне робить для нас ляльки і костюми для наших акторів. Ми дуже раді, що у нас є така співпраця. І все ж таки ми починаємо з нашого рідного Полтавського театру, з академічного театру, а потім ці навички, які тут побачили, будемо теж для себе впроваджувати в життя під час наших репетицій. У нас є двічі на тиждень заняття і в гуртках. Зараз ми займаємося з дітьми різними речами, умілими ручками, там, ляльковим театром. А плануємо буквально з наступного тижня розпочати гурток англійської мови. Тобто оцим діткам ми хочемо дати навички елементарного спілкування англійською мовою. Там моя мама, мой папа, я хочу сісти, я хочу пройти, я хочу добрий день, добрий вечір і так далі. Це не є класичне викладання англійської мови, а це спеціальна програма ігрова для наших малят, для наших дітей. Вони всі для нас малята, і щоб вони могли говорити трошки і розуміти англійську мову. Бо ми думаємо о майбутньому цих дітей і майбутнім України. Треба державна підтримка роботи з дітьми, які мають інвалідність. Підтримка і того ж лялькового театру, щоб він міг приймати таких дітей і робити для них спеціальні програми, щоб діти це розуміли, щоб ці діти були тут, відчували себе в адекваті, як то кажуть, в той середовищі близькому і середовищі, яке для цих дітей створюється. Бо не завжди от можна заїхати на колясці, не завжди можна піднятися на другий поверх, на жаль. Це все треба вирішувати.